Вражі діти, я за вами побігала по Москальщинам, по Туреччинам, по Молдавіям, по Польщам, по Німеччинам. Зараз я вам буду голови стинати. Ну, стинати то стинати. Один каже: «Слухай, матінко, ну вже помирати годиться, дай, дозволь мені перед смертю хоч люльку запалити». «Ну, пали давай». Він затоптав, як прикурив, дим пішов. Вона дивилась, що то таке? Ну, каже, як тютюн. А можна спробувати? На! Вона як смикнула. <gasps> Як ти то таке гидоту шмалиш? О, каже, то мені так Бог велів все життя шмалити. А другий каже: «Слухай, а перед смертю дозволь мені табаки понюхати». Ну, нюхай, він тільки нюхнув, вона каже: «Слухай, цікаве таке, ніколи не бачив, що то таке?» На, пробуй. Вона як нюхнула. Епшке! Ледве голова не відпала. Що ти таке ту гидоту нюхаєш? То мені так Бог велів все життя нюхати. Ага, гемонські козаки, легкої смерті добути хотіли. Мучте ще далі років 30-40, куріть, нюхайте, аж потім за вами прийду. Ото смерті не бійтеся, двічі не вмирати, ми переможемо. Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Кілька скоріше зможу.
Ой, добре.